Миру Божого всім. Хочу поділитися откровенням таким, що в наш час можна чути дуже багато, що я вірю душі, я з Богом напряму, мені цього достатньо. Але ми бачимо, що сам Ісус Христос, Він тримає в правиці своїй ангелів, а ангели Божі – це є пастирі. Перше Об'явлення, перша глава, 20 вірш. Таємниця семи зірок, які ти бачиш у моїй правиці, та семи золотих світильників така: сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачиш, це сім церков. Ангели – це є пастирі. Коли до Лота прийшли ангели, Божі посланники, це були Божі люди, яких він прийняв. І так само пастирів Ісус Христос тримає у своїй правиці. Тому немає ніякої прямої, ніякої віри в душі. Також апостоли, ми бачимо, що Ісус Христос створює завіт з апостолами і створює церкву на апостолах. І ми бачимо, що апостоли принесли Духа Святого. І без апостолів ми не можемо мати Духа Святого. Корнилій – це воєнний, який молився до Бога напряму, він говорив з Богом, ангел до нього приходив. Але ми бачимо, коли прийшов до нього ангел і сказав: «Поклич Петра, він положить на тебе руки, і тоді спасеться твоя сім'я, і на тебе зійде Дух Святий». Коли прийшов Петро, положив руки, і зійшов Дух Святий. І тоді він отримав Духа Святого. Тому Дух Святий я без апостолів, без церкви не можу отримати. І я можу себе реально провірити по плодам, тому що кожен із нас має приносити плоди. І якщо моя віра не підтверджується плодами, і якщо я вірю в Господа, але я його не впізнаю, Бога, тому що коли я вірю в Бога, я буду пізнавати Бога, я буду вивчати Слово Боже, і я буду постійно перебувати в Слові Божому. Я буду робити, ну, моя душа буде славити Бога, моя душа буде проповідувати, моя душа буде спасати людей, буде цього хотіти робити. Але коли моя душа цього не хоче робити, то моя віра просто лише на словах, а наша віра провіряється ділами. Що я роблю для Бога? Чи мої діла підтверджують мою віру? Показує нам Слово Боже. Тому церква нам обов'язково потрібна, пастирі нам обов'язково потрібно, бо це саме говорить Ісус Христос. Також Ісус Христос сім раз повторяє в книзі Об'явлення: «Слухайте, що Дух промовляє церквам». І я не можу спасти свою душу без церкви. Церква – це є тіло Ісуса Христа. Він являється головою церкви.
Церква – це наш ковчег спасіння. І без церкви ми не можемо отримати Духа Святого, тому що Дух Святий перебуває на апостолах, які передавали через покладання рук. Так само ми маємо йти за вченням апостолів, і помазання Дух Святий переходить від Божих людей також. Якщо в мене немає плоду, мої діла не показують цього, то в мене немає Духа Святого, лише балачки. Всім Боже благословень.